Повертаємось, друзі, до етеру, десята тридцять одна на годиннику, і це означає, що пора розпочинати сьогоднішній випуск програми «Музхаб». І вас запрошую приєднатися на наші онлайн-ресурси. Це є телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Facebook-сторінка Радіо Рай і вебсайт rai крапка ю а, щоб наших гостей бачити е, наживо і їх ще й і почути. А чи чути нас на телефонній лінії? Алло, алло.
Алло, так, вас чути.
Вітання.
Доброго, доброго ранку. Будемо знайомитись, бо з нами вперше в студії. І з нами сьогодні, пані та панове, прошу вітати BODAK. Як я сподіваюся, що я назвав все правильно.
Так, ви назвали все правильно, мене звати Олег BODAK, всюди записано як BODAK. Дуже приємно.
Угу.
Дуже приємно.
Ну, ти якраз і відповів заодно про те, що це, я так розумію, твоє прізвище справжнє, так?
Так, так, це моє прізвище.
Ага. Ну, тут, знаєш, той момент, якраз, до речі, перейдемо на ти, тому що будемо спілкуватися зараз про е, твій і новий трек, і твої попередні треки. Е, чому ж саме? Тому що багато хто шукає якісь нікнейми, зараз все максимально е, ну, по-сучасному і круто, і зрештою, якщо там простежити за е, шорт-ліст навіть до Євробачення, ми зараз останнім часом це обговорюємо, всюди є, всюди всілякі там нікнейми, тільки одиниці залишають своє прізвище, е, щоб воно залишалося як нікнеймом, а в тебе воно, бачу, так і співпало. Чи ти колись задумувався взагалі змінювати щось інше, чи вирішив просто популяризувати своє прізвище?
Відверто кажучи, думки були, думки були і поради навіть були, але так як займаюся повністю своєю, можна сказати, музичною кар'єрою без будь-якого менеджера чи піар-директора, ще ніколи про це не думав.
О. Угу. Угу. Власноруч, так?
От, але можливо, можливо, колись мені, проте мені моє прізвище так теж подобається, і мені здається, це е, набагато крутіше е, ще й е, розказувати про свій родинний рід.
Угу, угу. Угу. Так, так, та я погоджуюсь тут, зрештою, і звучить воно, як на мене, по оригінальному форматі. Скажи, будь ласка, якраз, а що тебе, власне, і привело е, саме у світ музики? В тебе, який в тебе бекграунд, попростішими словами, чи ти давно почав займатися?
Або коли стався той рушійний момент, коли ти вирішив, що от пора займатися музикою.
Угу. Так, моє.
Е, ну, взагалі, все тягнеться ще зі шкільних часів, коли я просто позичив у дідуся гітару. Е, насправді я закривався тихо в кімнаті, грав на тій гітарі, і мені було трішки соромно, бо мені здається, що в мене не виходить. І з того часу я просто-напросто гітару вже йому не віддавав.
Угу.
От.
Ага.
І так музика супроводжувала мене все життя, проте тільки з гітарою. От. І буквально півтора роки тому я побачив знаменитий фільм біографічний про Назарія Яремчука, і
Так, так.
Mm.
тоді так в мене прямо в горлі заклинуло, і я зрозумів, чому я не можу реалізувати свою мрію далі. Тому що мрія стати музикантом в мене виникла лише тоді в школі.
Угу. Угу.
От. І я запитав дідуся, як от, по суті, називаю нереалізованим Яремчуком. Він дуже талановитий.
Угу.
Він став, по суті, моїм другою рушійною силою, чому я пішов в музику. Я запитав, чому ти не продовжиш свою музичну кар'єру? Адже бачивши чорно-білі фото на сімейних альбомах, як він виступає, там точно перед ним на сотні людей, в нього такі, знаєте, такі кучері, гітара, відкритий рот, така, перед ним усміхнені дівчата, та співає.
Угу. Угу. Співає.
От, е, кажу, чому ти, чому ти далі не пішов в цей світ? Він мені не зміг дати чіткої відповіді, він не зміг навіть навести жодного аргумента. Більше того, я вам скажу, він ледь не розплакався. Я зрозумів, що це в нього дуже незакритий гештальт, який тримає його і досі, і я зрозумів, що у мене буде такий же самий.
Угу.
І з того часу я дав собі слово, що я мусив спробувати, точніше навіть зробити все можливе, щоб е, точно зрозуміти, чи, чи все-таки це моє ікігай, така японська філософія, призначення життя, чи, чи все-таки ні.
Угу.
От, і з того часу, це вже другий рік, я стараюся себе показати, начебто щось виходить.
Угу. Ну, я, власне,
Можна сказати, вирішив продовжити справу діда.
я тому і хочу запитати, чи дідусь не скаржився і не злий, що ти в нього гітару так як відібрав тоді, так до сих пір не повернувся. <laughs>
Чесно кажучи, я кажу, що я її вкрав, от, а потім я прийшов з пропозицією: дідусь, я її продаю, докладаю свої гроші і е, цей, купую нам крутішу гітару, і це буде наша спільна.
Так. І щось беру інше. Угу.
От, проте, <laughs> відверто кажучи, я йому потім купив другу, бо зрозумів, що нашої спільної вона точно не буде.
Угу, ну так. В принципі, дивись, я тобі хочу сказати, генетично дідусь передав тобі, значить, це е, е, бажання творити і, так, і виконувати композиції.
Творити.
Я бачу, в тебе по тематиці більше проглядається е, така, ну, тема, мабуть, кохання, така більш любовна історія. Е, чи все ж таки я помиляюся за тією інформацією, яку я знайшов?
Відверто кажучи, взагалі моя творчість почалась з написання віршів. Усі мої вірші були патріотичні, мотиваційні, такі більше в пошуку себе, в там заряді щось робити і так далі, бо я вірив, що це має бути, що це основна мета моїх віршів.
Угу.
Проте, я, але я дуже хотів щось написати. І пісні так само я пробував писати, вони не пішли в аранжування, так само мотиваційні. Проте, от рік назад я дуже хотів написати щось про любов, бо вірив, що ці пісні так само найбільше заходять аудиторії.
Так.
Я не знав, про що написати, так як любові, ну, стосунків у мене не було.
Угу.
І, я, і це мене дуже бентежило. І ми сидимо за родинним столом з тим же самим дідом, і він каже тост, класичний на Волині тост, щоб зустріти наступний рік не в меншому, а в більшому складі.
Ага.
І всі знову витріщаються на мене, типу, Олег, коли в тебе буде
З натяком.
Mm.
дівчина? От, і, а я на диво всім сказав, що вона в мене є. Всі здивувались, і я сказав, вона в мене є, просто я її ще не знайшов. І тоді до мене прийшла, я вважаю, геніальна ідея, такий подарунок долі, а чому ж не написати про пошук тої реальної любові, який я тоді зробив.
Угу. Так.
І так в мене виникла ідея до тексту «Примара», е, пісні «Примара», ось про ту примарну омріяну любов, яку ми е, можемо так носити в душі, в серці, вона може часто бути ідеалізована, взагалі не існуюча, і е, цей пошук може ні до чого не привести, проте от та надія, напевно, житиме вічно.
Примара. Угу. Угу. Власне, так, ми мали змогу послухати і побачити кліп. Якщо не помиляюся, я кліп я також бачив в тебе на YouTube сторінці. І, в принципі, ми будемо навіть ще про інший трек говорити, але якщо буде бажання наших слухачів зайти подивитися, що ми будемо і просити, а чому б і ні, завжди треба підтримувати молодих талановитих людей. Залишити свої коментарі, оцінити. Так, насправді, про примару йшла мова, таке враження, що твій герой ем, хоче або бачить десь в думках, у снах той ідеал, але все ж таки поки його не знайшов.
Він, та, він пробує його знайти, і вже десь і полем, і річкою, але ще поки його немає.
І, угу. І от в мене виникло запитання, а який же ж твій особистий ідеал? ідеал? Тому що якщо ми говоримо про е, твого героя в кліпі, то це одна історія, хоча, я так розумію, то твій прототип, але все ж таки хочеться дізнатись про твій ідеал.
<laughs> Ну, я вважаю, це питання дуже риторичне. От, е, ну, як на мене, от ви просто задали питання, в мене перше слово, що виникло в голові, це надихає.
Угу.
Тобто mm. надихає творити, тому що слово надихає, натхнення, мені здається, що воно е, породжується вже з купи інших, е, купи інших, е, по суті, ну, не можна казати функцій другої половинки, але такі як підтримка, любов, довіра е, і це все інше.
Угу. Чи ж особливостей, давай так, завдань. Ага. Е, е, все ж таки, ну, окей, надихає, розібралися, мучити не буду. Е, відповідно, чому ж наступний трек вирішив написати про Київ? Чому такий зразу перехід? Чому зразу Київ?
Чому зразу Київ?
Угу.
По суті, цей трек «На схилах Дніпра» – це, по суті, вірш. Він був написаний на Скляному мості в Києві, і він, по суті, мав стати композицією тих самих стосунків, але за розрахунком долі нічого не склалося.
Ага.
От. І ця пісня вже показує ті страждання, що можуть стати, по суті, наслідком того розставання з тою людиною, але так само і показує через такий позитивний настрій пісні, як ці самі це розставання може стати силою людини і, по суті, приємним просто спогадом минулого.
Угу. Ну так, такий певний е, рушій. Коли ми зможемо побачити кліп? Бо я е, моніторив, моніторив, дивився, шукав, перевіряв, я бачив такі невеличкі, назвемо так, тизери, е, якраз на, на мості.
Е. Та, тизери нам е, дали можливість побачити якраз трішки наперед, але та, дійсно е, виступає питання, бо Примара вийшла вже трішки часу є, відколи Примара виходила, то е, та, ще літом, бо навіть в самому кліпі ще видно таку літню атмосферу.
Угу. Десь літом, здається, якщо не помиляюсь. Угу.
То коли приблизно чи цього року, чи, як любить казати наш мер, дивіться, вже готово, але випустимо з наступного року.
Ну так, з дня на день все ж таки.
Ну, ідеї є, ідеї є, люди є, сама вже суть закладена, проте все ж таки зараз у мене дуже багато пісень на аранжування, на фінальній стадії так само випуску, і все-таки концентрую свою увагу на свої, Так.
Угу. В першу чергу до них, так? Угу, зрозуміло. Слухай, якраз і про плани хочу запитати, тому що грудень – це час підсумків планів на двадцять п'ятий, так, і складання цих славнозвісних віш-лістів, листів побажання якраз до двадцять шостого року своїх, що би ти хотів. Чи задоволений ти двадцять п'ятим роком? І так, чи ти все встиг зробити?
Чи ти все встиг?
І якщо є, я думаю, є, судячи з того, що в тебе вже треки стоять на аранжуванні, значить має бути щось на двадцять шостий. Все ж таки, якщо можеш, коротко підсумуй, і нам цікаво, зрештою, послухати, і подивитися, і простежити, що в тебе відбувається, так.
Я думаю, там... Я думаю, що там плани вже наполеоновські, але так.
Та, напевно, так. Ну, все ж таки даємо слово, Олег.
Ну, насправді, знаєте, скаржитись нема чого. В принципі, я задоволений. Очікувань було значно більше, от, проте, проте маємо, що маємо. От, на двадцять шостий рік однозначно планів дуже багато, <laughs> не менше, ніж на двадцять п'ятий.
Угу.
Це, в принципі, і альбом, і кліпи, і саме головне – це прослуховування.
О.
Саме головне – це донести цю, ці пісні до аудиторії і просто побачити реакцію людей на них. Я вже маю змогу час від часу виступати на невеличких аудиторіях, на літературних вечорах та квартирниках.
Угу. Угу. Це камерні такі речі.
Бачу, в принципі, що людям Так, так, бачу, що людям ці пісні подобаються, і все ж таки хочу отримати якусь змогу донести їх до більшості, от як зараз дає ваше радіо.
Угу.
От, і зрозуміти, чи, чи варто взагалі продовжувати цю діяльність, чи, чи, чи є сенс писати в такому стилі, і чи як моя взагалі особистість як артист заходить людям.
Угу. Угу. Ну, ти, ти експерименти і пробування, як воно працює. Я тобі можу єдине сказати з бази досвіду, те, що тобі треба пробувати, пробувати, не зупинятись, не розчаровуватися в жодному разі, тому що будь-який результат є результатом. А от і не знаєш, коли воно вистрелить і яким чином, тому що є дуже багато знайомих, які пропрацьовують, пропрацьовують дуже довгий період часу, і хлоп, і цей трек, на який він навіть ніколи не ставив, але він просто ну, конкретно залітає в соцмережі, і воно працює. Головне не розчаровуватися в своїх то силах. Слухай, а про естраду нашу хочеться поговорити. Ти по факту будеш і себе в пошуках ще брати, і, і починаєш це все робити. Хто тобі із нашого молодого покоління, свіжого, е- імпонує?
Імпонує, я б сказав. Да. Або з ким би ти хотів поспівпрацювати?
Ну, тут про... Про записи скоріше, так. Кого би ти бачив по темпераменту, по подачі, це має бути артистка, артист, гурт.
Гурт.
Ми можемо поімпровізувати, чому би ні, всі думки рано чи пізно реалізуються.
Давай так, давай е, три. Артист, артистка, гурт, тут різниці немає. Три, е, троє людей, з якими ти б хотів попрацювати.
Ну, троє людей топових. Так, з кого ти бачиш?
Так, Боже, ну <laughs> дуже цікаве питання, насправді.
Угу.
Відверто, е, я ніколи в житті навіть не думав, з ким би... Мій улюблений гурт – це Бумбокс, однозначно.
Бумбокс.
Тобто,
Угу.
Добре, зараховано.
<laughs> звісно, Звісно, хотілося б з ним. Океан Ельзи — це точно на другому місці.
Угу.
Кого на третє віднести, чесно, в мене просто такий здоровенний список просто наших, наших
Так.
Давай перший, хто тобі спадає на думку.
гуртів там.
Угу. Це завжди працює.
Там і, і Скай, і Друга ріка, і Танок на Майдані Конго, і, Боже, та навіть з молодих, от Іван Люленов, тобто для мене теж його пісні теж дуже молодець.
Скай, друга ріка. Угу. Ага. Угу.
Ну, надзвичайно велика ще кількість, і Олег, оцей от Шугар, ну, тобто <laughs> я, я навіть не можу когось одного назвати.
Шугар, угу. Ну, ясно. Ну, стилістику, в принципі, зрозуміло. Рано чи пізно все відбувається. Богдан зараз буде якраз Андрію набирати, а він послухає нас, тому що я також теска його. <laughs> Сподіваємося, сподіваємося, що все спрацює.
Можна, можна.
Рано чи пізно воно все одно вибухне, і повір, ти ще потім наші слова згадаєш. Будемо зараз переходити до прем'єри, потім...
Але просто так відпускати ми тебе не будемо, бо треба побажання для наших слухачів, ну, на сьогодні і на цей новий тиждень.
Так, ще будемо просити тебе. Угу.
Е, що хочеться побажати? Однозначно побажати тихих ночей, от, радісних днів, е, завжди вірити, е, вірити в, в перемогу е, і не, не покладати руку своїй справі. Бо незважаючи на те, що зараз робиться е, на Сході, все рівно в кожного з нас є, є своє завдання, є своя робота, сім'я і своє саме головне життя, тому е, продовжуйте це от навіть робити.
Угу.
От, попри, попри всі негативні події, що робляться зараз, от писати пісні е, в моменті е, таких іноді розчарувань так само важко, проте, повірте, одна з цілей цих пісень – це все ж таки дати можливість от, надихати, створити, донатити і жити.
Угу. Так, словами класика хочу закінчити. Show must go on в будь-якому варіанті, нехай воно так і буде.
Однозначно.
А тобі ми бажаємо, щоб швидше повиходили всі твої задумані плани, твої треки, і будемо кліпчики чекати, тому що слід підписуватись.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами на телефонній лінії сьогодні був Олег BODAK. Тобі дякуємо, що ти до нас приєднався, привідкрив нам трішки е, свої плани та закулісні плани на двадцять шостий рік.
Закулісся. Угу.
Ну, а ми будемо запрошувати слухачів і на твій YouTube переходити, і попередні кліпи дивитися, і треки слухати.
Так, так, так.
Ну і, звичайно, на схилах Дніпра будемо прем'єрити. Слухаємо.
Ми обрали столицю ще юні, без надії відкритих дверей. Серця спали, неначе Везувій, та тут виривалися з наших грудей. Місто дало нам шанс ненароком об'єднати дороги в одну. Та хто ж бачить те щастя під боком, краще розбити вже лоба в стіну. Та одне все ж у Києва вийшло Не сховала каштанів краса надвечірі минулого тижня. Я побачив тебе вкрай Дніпра, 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 я побачив тебе вкрай Дніпра. Твій образ на схилах Дніпра ніколи мене не залишить, як монумент мати стояв, так буде стояти довічно. Твій образ на схилах Дніпра стає все дедалі тьмяніший, так шкода, що ти не сама, і я на том березі лишній, я на том березі лишній, я на том березі лишній, я на том березі лишній. Поділ відкрив твою красу в звабливих кроках по мосту, а вітер грав з твоїм волоссям, неначе в полі із колоссям ліхтарі нічного міста зробили з твоїх очей іскри. Усе це було на узбіччі річки великого міста, на великій відстані, мов човен за обрій заходить примарно. Я хочу достукатись, та все це марно. Усі маяки пишуть знаки любові, та на тім березі вас уже двоє. Я побачив тебе, я побачив тебе, я побачив тебе. Твій образ на схилах Дніпра ніколи мене не залишить, як монумент мати стояв, так буде стояти довічно. Твій образ на схилах Дніпра стає все дедалі тьмяніший, так шкода, що ти не сама, я на том березі лишній, я на том березі лишній, я на том березі лишній, я на том березі лишній.